Вітаю, друзі! Сьогодні 20 листопада і отримав на пошті ось такий агрегат фірми Grifo для закупорювання пляшок корком правильним. Зараз ми його розпакуємо з вами і подивимося, що він собою являє. Пошуки в інтернеті, друзі, звелись буквально до кількох моделей. Grifo брав я із двох міркувань. Є вже в арсеналі дробарка цього італійського виробника, яка себе зарекомендувала дуже непогано. І це один із найвідоміших виробників для аматорів. Ну і плюс до того, за модель такого плана ціна досить помірна. Разом з доставкою агрегат обійшовся мені біля 4000 гривень. Інші аналоги відомих і не дуже фірм коштують, як правило, в половину дорожче. Ну, подивимося, що нам сьогодні запропонує італійський харчопром. Паковано, я вам скажу, матеріалів не пошкодували явно. Так, друзі. Ось такий апарат. Що ж, подивимося, що в ньому являє собою робоча частина.
Ось такий шток, друзі, і губки латунні, на відміну від багатьох виробників, які роблять пластикові або хромовані. Тут ми бачимо, ну, конструкція добре, друзі, вам скажу, що не почав його робити самотужки, бо все-таки конструктивні нюанси, як бачимо, є тут досить серйозні. Ну що ж, попробуємо. Пляшечка підпружинюється. Зробимо експеримент. Попробуємо закоркувати для початку порожню пляшку. Друзі, вино будемо закорковувати ось такими корками. Це корок Номакорк, по-моєму, виробництво Італії. Можливо, і не Італія, не знаю точно. Але подібний корок ось такий знайшов у вині, яке пив. Випадково він в мене завалявся. Зараз ми попробуємо його поставити в пляшечку. Так, тик-тик. Пляшку ставимо. Так, направляючі є якісь. Ставимо, кидаємо корочок. Корочок обжимається губками. І плавно входить в пляшечку. Ну, результат нормальний. Спробуємо зараз витягнути його. Так. Беремо штопор. Нормально. Зі звуком все як має бути. Можна провести ще один експеримент на іншому коркові. Теж подібний за структурою. Зараз ми його попробуємо втаковити.
Кладемо корочок. Губки його обжимають гарненько. Як бачимо, пляшечка в цей момент центрується. Чудово запресовано. Пробуємо витягнути. Нормально, друзі. Що ж, а тепер зробимо те, заради чого даний агрегат купувався. Розлиємо пару літрів вина в пляшки і попробуємо закоркувати. Вино pet-nat, друзі, із американських гібридів основа Луїза Свенсон і трошки Прейрі Стар. Вино попередньо охолоджене в холодильнику і пляшки також охолоджені. Хто не знає, це різновид вина, в якому є залишкові гази. Ось зараз вони відійдуть і ми долиємо трошки. Зараз цей вид вина дуже популярний в світі. У мене він вийшов, чесно кажучи, абсолютно випадково. Ну, це, звичайно, не найкращий спосіб переливання. Коли гази виходять, варто було б все це зробити по-іншому. Але, друзі, маємо те, що маємо. Друзі, дане вино вийшло чисто випадково. Але якщо воно у нас вийшло і таке популярне зараз у світі, то попробуємо його залишити в тому виді, що воно є. Вино практично виграло, але в ньому є залишкові гази. І для того ми його і охолодили, і пробуємо Зберегти в тому виді, в якому воно нам смакує. До критиків американських гібридів хочу звернутися і сказати, так, дійсно, ароматики тут зовсім небагато, друзі. Але смак причудовий. Так. Так, друзі, беремо пляшечку. Кидаємо корочок. Ось така краса, друзі. Повторюємо процедуру. Дане вино буде зберігатися в холоді, тому що при розливі не додавався піросульфіт чи якісь інші консерванти, не було ніяких стерилізацій. Вино повністю натуральне, екологічно чисте і, я б навіть сказав би, біодинамічне, як зараз люблять казати. Друзі, чим хороші ці сорти? Маючи не найкращу і не найбільшу в світі ароматику, вони можуть вирощуватись без застосування хімії. От в чому їхня чудова якість. Як воно себе покаже далі, друзі, надіюсь, знімемо огляд, коли будемо відкривати ці пляшечки. Може по одній, може І по дві, а може, комусь подаруємо. Подивимося. На цьому, друзі, з вами прощаюсь. Слава Україні! До нових зустрічей! Друзі, ну що можу сказати? Агрегатом цілком задоволений. Хоча такий він вроді не важкенький, нема тут суперміцних труб, профільна трубочка, акуратно все. Але враження справляє приємне. Поки що з задачею своєю справляється. Є регулювання, як я вже помітив, яким можна регулювати глибину заштовхування корка в пляшку. Що, чудовий агрегат.